Бойовий хлопець. Так, що? Привіт, готов? Сідайте, Андрій. Все, за нами, козаки. Що сьогодні хлопцям треба, найперше в чергу, то це просто відіспатися.
Відпочинок, це зрозуміло.
Від, да, відпочити трохи, як би кажуть, набратися сил. Тому що з того, з тої хвилини, як ми сюди зайшли, у нас це ігнор. У нас така територія сумасшедша тут, що ми не просто люди хочуть відіспатися.
Да.
Все. Це правда. От найбільша проблема, так?
Валерій Іванович, після перемоги одіспімося. Однозначно.
Оце отут, Андрій Юрійович, справа вліво, Боже упасі, з'їжджать.
Сантиметрова.
Оце одна дорога, тут навіть розминуться проблем, проблематично.
Я ж сапер, Валерій Іванович.
Ну.
<laughs> Я ж закінчував вуз.
І оце, оце якщо розквасить, оце розквасить, то не дай Бог хто сяде, я не знаю, як нормально.
То, то вже все. Ну, броня, я розумію, що потрібно броню сюди.
Тут треба, щоб була гусянка. Мається, що робити, те об'їх, об'їхати.
Поставили і вони, і ми, блядь. Тут же ж чорт ногу зламає. Віта. Я уезжаю, да, Віта забере.
Так хай, хай туди наліво бере.
Гукай, хлопці, гукай. За пісня ж ніколи не помішає.
Іване, оце щоб не бігати.
Таку зробили вчора генерал тут займався.
О, дозор.
Так.
Вже сьогодні побачили, що підрозділи батальйони цілі Т Р О воюють і в Бахмуті, і сьогодні хлопці стоять на Часовому Яру, наші побратими, і успішно воюють, тобто за цей період встигли навчитися і можемо протистояти цій навалі. Оце головне, вже приклад є. Перемога обов'язково буде за нами, ми переможемо. І друге дуже важливо, ми всі повернемося додому, живими і здоровими. Не допускайте до себе ніякої іншої думки. Ми переможемо, ми повернемося. І от так народилася ця пісня, вона відноситься до нашого батальйону і до, для, до всіх вояків, особливо Т Р О. Ну, давайте я заспіваю, а ви тоді оціните. Нас обрала війна, тепер ми її солдати, нас доля одна. Ми йдемо воювати, нас обрала війна. Та в одному ми впевнені, Україна мати на всіх одна. Ми переможемо, ми повернемо, Україна мати на всіх одна. Ми переможемо, ми повернемо тим, хто вже на щиті.
Вічна пам'ять і слава, хто поліг у борні, в серці назавжди з нами нас обрала війна. Ми з дороги не звернемо, Україна мати на всіх одна. Ми переможемо, ми повернемо, Україна мати на всіх одна. Ми переможемо, ми повернемо, ми вояки Т Р О. Вірні землі народу, гордо ми несемо славу козацького роду, нас обрала війна. Все, що треба, ми стерпимо, Україна мати на всіх одна. Ми переможемо, ми повернемо, Україна мати на всіх одна. Ми переможемо, ми повернемо. Стаємо, брати, на бій, в єдності наша сила, тримаємо кріпко стрій. За Україну милу нас обрала війна. Крим і Донбас ми вернемо, Україна мати на всіх одна. Ми переможемо, ми повернемо, Україна мати на всіх одна. Ми переможемо, ми повернемось, Україна мати на всіх одна. Ми переможемо, ми повернемось.
Слава Україні!
Ну, по, по такому настрої триматися.